В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбулися трьохденні тренінги для освітян з міських та сільських навчальних закладів. Ціни на пальне в Україні. Яку погоду очікувати протягом тижня? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 13 жовтня орієнтовно такі: 1 мільйон 123 тисячі 950 осіб особового складу, 11 тисяч 251 танк, 23 тисячі 345 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 599 артилерійських систем, 1520 реактивних систем залпового вогню, 1225 засобів протиповітряної оборони, 427 літаків, 346 гелікоптерів, 69 тисяч 242 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3859 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 64 тисячі 43 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3977 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбулися трьохденні тренінги для освітян з міських та сільських навчальних закладів. Організували їх волонтери громадської організації «Жива я» за підтримки Словенії у рамках проєкту «Психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям». Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відбувся трьохденний тренінг для освітян з міських та сільських навчальних закладів. Організували їх представниці громадської організації «Жива я» у рамках проєкту «Психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям». Захід відбувся на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Цей проєкт спрямований на підтримку дітей, постраждалих від війни, а також на підтримку освітян, вчителів, перш за все, для того, щоб в них були ресурси для підтримки дітей, з якими вони працюють. Сьогодні розпочали триденний тренінг, який відбувається в теренах Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Дякуємо за підтримку ІДГУ.
Проєкт «Психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям» реалізується за підтримки уряду Словенії. Гостею заходу стала посол Словенії пані Матея Превольшек.
Так, що мене гості зараз, і я дуже вдячна вам всім, що ви за вашу роботу, працю і за ваш інтерес В співпраці з Словенією. Дякую.
Дякую.
Також на захід завітали представниці партнерської організації «Словенська філантропія» з міста Любляни, Словенія. Серед них міжнародна тренерка Катерина Фрас. Жінка відзначила, що головна мета цього проєкту – створити позитивний мікроклімат для дітей у школах, спрямований на підтримку психічного благополуччя, зниження рівня страждань та запобігання психічним розладам.
Я очень рада, что мы опять здесь, в Измайле. Мы здесь не первый раз, мы были уже, не знаю, может быть, сейчас пятый раз мы здесь, и мы очень хорошо и очень продуктивно сотрудничаем с организацией «Жива я», с негосударственной организацией, которая делает здесь действительно прекрасную и очень-очень важную работу. Самое главное есть то, что учителя и другие школьные работники, чтобы у них была возможность поменяться опытом, какие у них опыт есть помочь детям или создать климу в школе, которая позитивная за психосоциальное развитие этих детей и у защищанию психосоциального здоровья.
Під час трьохденного тренінгу освітяни торкнулися таких тем, як професійне вигорання, травма та втрати дітей, волонтерство та права дітей. У заході взяли участь фахівці з міських та сільських навчальних закладів.
Наш тренінг побудований таким чином, що були задіяні такі важливі теми, як протидія вигоранню вчителів, як можна підтримувати себе та інших, як можна якісно надавати підтримку дітям. Наші теми також будуть діти, які стикаються з травмами та різними втратами, і як і через особисті втрати, так і через війну, військовий конфлікт. І також наша тема, над якою ми будемо намагатися дійти, це тема волонтерська підтримка, організований волонтерський рух.
Проєкт «Психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям» реалізовуватиметься до кінця 2026 року та стане продовженням проєкту, який було реалізовано у 2023-2024 роках. Зокрема, у рамках поточного проєкту планується проводити роботу зі спеціалістами навчальних закладів, батьками і дітьми. Це відбуватиметься як на базі шкіл, так і у волонтерському центрі громадської організації «Жива я». Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські проводять лекції з підлітками для запобігання вербуванню їх у злочинну діяльність. На Одещині інспектори служби освітньої безпеки провели профілактичний захід у ліцеї Ізмаїла. Учням розповіли, як зловмисники через соціальні мережі можуть тягнути підлітків у злочини, прикриваючись легким заробітком. Поліцейські закликали бути обачними, не довіряти незнайомцям в інтернеті та в разі підозрілих пропозицій звертатися до дорослих або до поліції. Правоохоронці наголосили, кримінальна відповідальність Настає з 16 років, а в окремих випадках з 14. Разом з підлітками змоделювали ситуацію вербування та зняли соціальний ролик, який використовуватимуть у майбутніх лекціях. Батьків закликають стежити за дозвіллям дітей і підтримувати з ними довірливий діалог. Для українських водіїв вартість палива – один з ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Про актуальні ціни на різні види пального дивіться далі.
Ціни на пальне в Україні залишаються стабільними, хоча ринок демонструє легкі коливання. На початку жовтня середня вартість бензину та дизеля майже не змінилася. Експерти кажуть, головні причини нинішнього рівня цін криються у вартості нафти, валютних коливаннях та логістиці. Станом на середину жовтня 2025 року, за даними порталами Мінфін та консалтингової групи А95, середні ціни на пальне по Україні виглядають так. Бензин А95 – близько 58 гривень 70 копійок за літр, преміальний А95+ – понад 63 гривні, дизельне паливо – майже 56 гривень, автогаз – близько 34 гривні 30 копійок за літр. Дані фіксуються щодня, та за спостереженнями аналітиків ціни з початку жовтня змінилися лише в межах кількох копійок. Вартість на АЗС може коливатися залежно від регіону, конкуренції, логістики, рівня запасів тощо. Ціна на автопаливо в країні – це результат сукупності внутрішніх та зовнішніх факторів. Світові ціни на нафту та нафтопродукти, оскільки бензин, дизель тощо виробляються з нафти, ціна на сировину на світових ринках безпосередньо впливає на вартість. Акцизи, податки, мита, збори. Частина ціни – це державні податки. Зміни в фіскальній політиці або ставки податків можуть суттєво змінити кінцеву ціну. Логістика, транспортування, вартість перевезення, маркетинг та торгівельні націнки мереж АЗС також впливають на ціноутворення. Курси валют, обмінний ризик. Часто імпортні компоненти палива або сировина закуповуються за долар чи іншу іноземну валюту. Якщо курс гривні падає, імпортна частина стає дорожчою. Запаси, сезонні фактори та попит. Попит змінюється залежно від сезону. Наприклад, літній період – більш попит на пальне для автоперевезень та подорожей. Регулювання держави та адміністративні обмеження. Ризики, збої, форс-мажори – також важливий чинник ціноутворення. Конкуренція та регіональна специфіка. Валовий попит внутрішнього ринку. Зростання попиту внаслідок збільшення автомобіля та перевізної активності може створити тиск на ціну, особливо коли виробничі потужності або імпорт не встигають за зростанням. Отже, експерти прогнозують, що суттєвих коливань вартості пального найближчим часом не очікується, однак ринок залишається чутливим до світових подій, валютних змін та ситуації на ринку нафти. Також водіям радять уважно стежити за оновленнями, особливо напередодні зимового сезону, коли попит традиційно зростає. Юлія Петлацюк для програми новин.
На Одещині викрили браконьєра, який завдав державі збитків на понад 120 тисяч гривень. На озері Сасик біля села Приморське правоохоронці затримали 47-річного жителя Ізмаїльського району за незаконний вилов риби без дозвільних документів. У чоловіка вилучили човен, сітки та понад 50 одиниць риби та раків. За фактом порушення відкрито провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 3 років обмеження волі. Триває досудове розслідування, призначено екологічну експертизу, поліція закликає дотримуватися правил рибальства та берегти природу. Новий тиждень в Україні розпочнеться з осінньої прохолоди та мінливої хмарності. Попереду дощі, свіжість та типова для жовтня погода. Дивіться далі.
Новий тиждень в Україні розпочнеться прохолодно та хмарно. Осінь упевнено нагадує про себе. Небо затягують хмари, а повітря стає дедалі свіжішим. За офіційними даними Українського гідрометеорологічного центру, переважатиме мінлива хмарність із періодичними невеликими дощами. В понеділок, 13 жовтня, в Україні очікується хмарна погода, місцями короткочасний невеликий дощ. На заході та півночі країни температура вночі становитиме 4-7 градусів тепла, вдень 11-13 градусів з позначкою плюс. На заході сягатиме до 12 градусів тепла. У вівторок, 14 жовтня, погода залишатиметься хмарною з проясненнями, з невеликими дощами на заході та в центрі. Температура вночі 3-5 градусів тепла, вдень 7-14 градусів з позначкою плюс. На півдні та сході температура може досягати 13 градусів з позначкою плюс. У середу, 15 жовтня, погода по всій території України буде хмарною з проясненнями, з короткочасними дрібними дощами. Температура вночі 3-7 градусів тепла, вдень 7-13 градусів з позначкою плюс. На півдні та сході температура може досягати 14 градусів з позначкою плюс. У четвер, 16 жовтня, погода залишатиметься хмарною з проясненнями, можливий короткочасний невеликий дощ. Температура вночі 3-6 градусів тепла, вдень 8-12 градусів з позначкою плюс. На півдні та сході температура може досягати 13 градусів з позначкою плюс. Наприкінці робочого тижня у п'ятницю 17 жовтня очікується хмарна погода з проясненнями, можливий короткочасний невеликий дощ. Температура вночі 2-8 градусів тепла, вдень 10-12 градусів з позначкою плюс. На півдні та сході температура може досягати 13 градусів з позначкою плюс. Тиждень обіцяє бути спокійним і прохолодним, із типовою для жовтня мінливою погодою. Тож беріть парасольки та шарфи. Попереду справжня золота осінь. Лілія Кострова для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 35 копійок, продати за 41 гривню 82 копійки. Євро купівля 48 гривень, продаж 48 гривень 70 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 14 жовтня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вранці та вдень невеликий дощ. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла. Вдень 12-14 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, вітер східний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 7-8 градусів тепла. Вдень 12-13 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.